Діткам.
Наша перша композиція називається «Український вінок».
У віночку на
Вставай, Леночка, на місце, вставай.
А тепер голосно, гарно, покажіть, як треба вже.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа.
Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дугу. Квіточку любистку, щоб усіх любили.
У барвінку листя, аби довго жили.
Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови.
Кетяги калини для краси і любові.
У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити.
У червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю.
Є ще різні квіти нашим ріднім краєм, їх веселе літо у вінок вплітає.
Приходь, показуй.
Наша друга композиція називається «На нашій Україні».
Виходьте, дівчата. Виходьте, Ліза.
Ви вже станьте на коли загін, щоб ви бачите.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, ланини осяжні, й гори й долини. Світ білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко співає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Всі співають голосно. Танцюємо всі.
Всі танцюють гарно, і перший клас допомагає теж. Всі веселимося.
Танцюй, танцюй.
Кіра, танцюй. Танцюй. Збивається.
На нашій Україні.
Ану, посуньте.
Почекаємо, якщо не вийде, то це не
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце над теплом, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні на добро.
І пісня Співай.